А вони хотіли затягнути мене в цю клоаку, хотіли схилити мене до підписання цієї петиції. А ви знали, ви чули, яка там брудна білизна у автора, у автора цієї петиції. А я ж, а я ж кришталево чистий еталон моралі та етики. А вони вимагали від мене підписати петицію, де у автора така брудна білизна в кошику, така брудна білизна в кошику. Нам дістали брудні труси автора. А, вони вбили мене в самісіньке серце. Ні за що я не підпишу цієї петиції задля повернення звань Героїв України Бандері та Шухевичу. Тому що я свома, своїми півтора мозковими клітинками не в змозі відрізнити біографію автора і суть петиції, текст петиції, сенсове навантаження петиції, минуле, майбутнє, теперішнє і буття цієї петиції, її сенсове, духове навантаження, її важливість для української нації, для української держави. Я не в змозі це виокремити, розділити на різно, московити, вороги української нації, вороги підписання петиції, які чудово усвідомлюють важливість визнання на українському офіційному щаблі і форматі героям України, таких постатей, як Бандера і Шухевич, використовують що? Низькі почуття, низьке оце нутро, так, дешеве, маніпуляції рівня дитячого садка, які працюють на стадо. Сьогодні мені кажуть, он дивись, добрий, дістали, знайшли кошик, прання, там обкакані трусики, бруд. О, жахлива біографія! А, вона ранить в самісіньке серце моє ортодоксальне, патріархальне серце. Я не можу цього терпіти. І тепер я не підпишу цю петицію ні за що, бо я з висоти мого плінтуса, моєї свідомості не в змозі відрізнити піструна від, двер... від ручки дверей. Бо мені московити і промосковицькі сили кажуть, ти, ти яку петицію хочеш підписувати? Та у нього, та у нього брудні труси валяються, подивися, ну, ну що ти, ну ти ж, ти ж ого-го, ти ж ого-го, а він фу-фу-фу-фу, а ти, а ти ого-го, а він фу-фу-фу-фу-фу, ну ти, ти що, яка петиція, який Бандера, який же, о, Ста, о, Сталін, Сталін, о, Сталін, Ні, ні. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Просто із нагадуванням, що коли московити на фронті отримують піструнами по лобах від Сил оборони України, вони залучають всі ресурси, аби підривати тил. Коли московити бачать в тилу важливий проєкт, петицію задля відновлення статусу Героїв України Бандері та Шухевича, використовується найширше коло ресурсів задля того, щоб це зробити неможливим. Зокрема, зі свіженьких маніпуляцій на дів, на диво дешева і, як це часто буває, дієва. Так? Розганяння там, брудних там трусиків з біографії автора. Який стосунок має біографія автора до націєцентричного вмісту і важливості цієї петиції? Правильно, абсолютно ніякого. Який стосунок має особа автора, його там якісь там вподобання, колір очей, стрижка, те, як він одягається, до важливості, до фундаментальної важливості постатей Степана Бандери і Романа Тараса Шухевича в історії незалежної, соборної, переможної України? Правильно, ніякої. Хтось із вас знає взагалі, як звуть автора петиції? Правильно, дев'яносто дев'ять відсотків з вас уявлення немає, і коли ці звання будуть повернуті Бандері та Шухевичу, ніхто з вас не згадає, хто був автором цієї петиції. Тому що відносно масштабу цієї події, відносно масштабу цих постатей, відносно масштабу їхньої діяльності і результатів їхньої діяльності в історії України, в розвитку, в еволюції, в захисті української нації, постать автора, вона просто ні про що нікому не каже. Так само, як не каже, наприклад, постать Сашка Доброго. Так? Так. І коли я благополучно випускаю в бій танчик, то екіпажу начхати, у що одягнений Сашко Добрий, який зібрав танчик, у що чи носить оселедець Сашко Добрий, який зібрав їм танчик, який колір очей у Сашко Доброго, який зібрав їм танчик, скільки брудних трусів валяється під ліжком Сашка Доброго, їм на це начхати, бо це не має жодного стосунку до роботи машини під час виконання бойових задач. Так само, як жодного стосунку немає Біографія, постать, навіть ім'я, прізвище та по батькові автора петиції до її вмісту, важливості для української національної ідеї, ідентичності і переможного духу на сьогодні і в майбутньому. Тому об'єктивно, якщо ця дешева маніпуляція на вас діє, і ви закочуєте очі і кажете: а, не буду підписувати петицію, бо там, а, такий жахливий автор, очі мої не можуть його бачити. Подумайте також про те, що це ж сраний нонсенс, якийсь там намагатися корелювати паралелі між автором і петицією і ігнорувати можливий зв'язок, так само фантомний, так само штучний, так само ілюзорний, так само такий, який існує винятково в якихось маніпулятивних цілях, в чиїхось уявах. Це зв'язок між постатями підписантів і вмістом, знову ж таки, петиції. Так? Тобто у нас є петиція, є автор, є підписанти. Сьогодні дешеві маніпуляції нам розповідають, ось тут проблема, бо у нього там якісь не ті вподобання, які не відповідають нашому тра-та-та-та-та-та-та. А тут зв'язок який? Хтось із вас запитується, які вподобання стосовно чого у підписантів? Ти хочеш підписати петицію, ти, не, ти спочатку покажи нам твою брудну білизну, покажи, що у тебе в кошику, розкажи нам, чим ти займався в дев'ятому класі. І, можливо, тоді ми тебе допустимо до величі підписання петицій. Нонсенс! Нонсенс! О, ви розумієте, що це нонсенс? А ви не розумієте, що таке саме нонсенс прив'язувати постать автора? Від першого до останнього. Всі, хто проштовхують, розганяють там історії, оцей зв'язок, минуле, де народився, де хрестився автора із змістом цієї петиції. Сядьте, видихніть і усвідомте, що це вороги інтересів української нації. Єдину мету, яку вони переслідують, це перешкодити набранню потрібної кількості підписів у потрібний час. Перешкодити цьому зміцненню українського національного бойового духу, який без того міцний.
А те буде йому тільки на користь. І повторюю, за підписання цієї петиції я особисто розігрую найціннішу сувенірку, яку маю на сьогодні, стяг полку безпілотних систем К два за особистим підписом Героя України пана Вереса, шеврон його полку за друге місце. Тому розувайте очі, розувайте вуха, звільняйтеся від цієї дешевої, маніпулятивної пропаганди московицької, антиукраїнської. Сконцентруйтеся на вмісті петиції, на її важливості для української перемоги остаточної, насамперед над Московією, а також над внутрішніми ворогами. Підпишіть її, поширте і пишіть мені в приват. Збираємо двадцять п'ять тисяч цього разу підписів, розігруємо призи, щасливі, воюємо, перемагаємо далі. І пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.